Вітаю! Я Ірина Штогрин. І сьогодні ми разом про боротьбу з тероризмом і Україну. Тероризм – загроза для всіх, а тому боротися з ним треба разом. Це кажуть лідери G20, це сказав президент Франції Франсуа Оланд після того, як Париж атакували.
Deuxième explosion, Stade de France. Deuxième explosion, ah, courez, courez. Ah, barrez-vous, barrez-vous.
Recule, gros, ça tire. Arrête pas, arrête pas. Ça tire. Ça tire, gros. Gros, ça tire, recule, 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 recule.
Серед загиблих в результаті терактів у Парижі громадяни 11 країн. Українці співчувають, тому що в Україні чи не щодня гинуть люди, і йде у нас так звана антитерористична операція. То чи не забуде Захід, об'єднавшись з Росією у боротьбі з терористами, про Україну? Це запитання до наших гостей. У нас сьогодні у студії аналітики Юрій Костюченко, який представляє ось науковий центр аерокосмічних досліджень Національної академії наук і є аналітиком з питань безпеки і ризиків. Вітаю вас.
Добрий вечір.
І Олександр Богомолов, директор Інституту сходознавства імені Кримського Національної академії наук. Дякую вам, що прийшли.
Добрий вечір.
Наскільки ця ситуація, яка сталася в Парижі, може вплинути на бажання Заходу захищати Україну, пане Богомолов?
Ну, впливає, очевидно, що вона дуже відволікає увагу від наших подій. І це очевидно. Це є частиною фактично задуму російського керівництва, коли вони втрутились, військово втрутились саме в сирійську ситуацію, частиною. Не головною метою, а частиною цього плану, бо що цікаво, що на відміну від інших сторін, які задіяні міжнародних в цій кризі, Росія, в принципі, не має ніякого безпосереднього прямого інтересу в Сирії, хоча про це інколи і говорять, там нібито вона базу військову хоче отримати там чи тримати. Але вона не є зацікавленою стороною в прямому сенсі. Для чого вона туди втрутилася? Бо зараз там дуже приваблива точка, де фактично перетинаються інтереси всіх найбільших світових потуг. І вона скористалася моментом, можна сказати, скористалася прогалинами певними в західній політиці щодо сирійської кризи. І втрутилась туди достатньо вдало, аби покращити свій статус світовий, який зазнав певних проблем внаслідок того, що на Росію було накладено санкції, Росію було виключено із провідних міжнародних форматів, таких як Велика Вісімка. Ось. А зараз завдяки посиленню своєї ролі в сирійській кризі Росія, ми бачимо, повертається на світову арену.
Іншими словами, якщо роль Росії у боротьбі з тероризмом така важлива, то чи може статися так, що інтереси України будуть принесені в жертву у цій потребі поборотися з ісламською державою, пане Костюченко?
Бачите, щоб відповісти на це питання, треба визначити тип конфлікту, тобто взагалі ідентифікувати конфлікт. Принаймні, це зробив, зокрема, генсек НАТО Єнс Столтенберг. Це не є конфлікт, сказав він, між Заходом і мусульманським світом, це битва між екстремістами і тими, хто поділяє фундаментальні цінності. Тобто це є ціннісний конфлікт, є такий тип конфлікту. Тобто це конфлікт між групами з різними цінностями. Треба сказати, що ціннісні конфлікти, вони взагалі не мають вирішення. Є лише способи співіснування груп з різними цінностями, майже відносно безконфліктно або периферійно-конфліктного типу. І тут треба сказати, що <clears throat> саме в цьому контексті не може бути мови про принесення в жертву України, бо це виходить за межі тих цінностей, за які, власне, йде боротьба. На сьогодні ту групу, що сповідує, умовно кажучи, неприйнятні для домінуючої цивілізації цінності, репрезентують якраз екстремістські угруповання ІДІЛ, Хезбола, а також режими, ну, умовно кажучи, обмеженої легітимності, це Іран, Сирія і якраз російський режим.
Пане Богомолов, на вашу думку, наскільки небезпечним для самої Росії є участь або навіть дехто каже про провідну роль Росії у боротьбі з ось цими організаціями, які щойно назвав пан Костюченко?
Ну, з названих організацій, деякі є зараз союзниками Росії. Хезболла і Іран, в принципі, є багато інших також парамілітарних структур. І на одному боці з цими структурами воює Росія. Проти кого вона воює?
Вона воює проти сирійської опозиції. Вона не воює з ісламською державою, вона подеколи дуже точкові і обмежені удари наносить інколи по позиціях ісламської держави. Тільки в тих випадках, коли ці позиції дотичні до позицій поміркованої сирійської збройної опозиції, яка виступає проти режиму. От в такій ситуації Росія фактично співпрацює з терористичними підтриманими Іраном структурами на одному боці. І вона не бореться насправді з організацією, яку зараз визнано найбільшою світовою загрозою.
Оскільки програма називається «Ми разом», то ми шукали людей, які мають своє пояснення того, звідки росте тероризм і на Сході, і на Заході. Давайте послухаємо так звану умовну східну точку зору, яку представить у нашій програмі Ілля Кононов, завкафедри філософії та соціології Луганського національного університету.
В основе вообще терроризма отношение к человеку как к средству. Ни одна страна не застрахована сейчас от террористических актов. Террористические действия, как правило, сейчас совершаются не какими-то одиночками. Это сети, которые приводятся просто в действие, когда возникает задача такая. Я думаю, что эти сети существуют практически в любой стране, в том числе и Украина от этого не застрахована. Особенно в опасное положение попадают те страны, через которые проходят большие потоки мигрантов. Поэтому очень важную роль начинает играть деятельность по предупреждению. Это спецслужбы, которые способны держать под контролем эти сети террористические, но не только. Это вопрос о сотрудничестве с населением, доверие населения к силовым структурам и просто уровень социального расслоения. Чем ниже уровень социального расслоения, тем больше надежда на то, что этого в стране не будет. А там, где уровень социального расслоения, там возникают люди, которые готовы присоединяться к террористическим сетям за деньги и так далее. Это мы увидим вот на востоке страны.
Прокоментуйте, будь ласка, пане Богомолов.
Це давно, в принципі, так вважали, що нібито тероризм походить з бідних країн. Це зовсім не так. Ми бачимо, що терористи дуже часто є представниками середнього класу, інколи навіть і вище, ніж середнього класу. І, ну, приклад Бін Лядіна хоча б можна навести, це людина дуже заможня була.
В чому ризик для України, пане Костюченко?
Да.
От на вашу думку, де і в чому може бути ґрунт для проявів тероризму в Україні?
Дійсно, в нас досі не було Серйозної бази для тероризму в тому контексті, в якому ми його зазвичай розглядаємо. Навіть якщо ми розглядаємо зараз ось цей теракт в Парижі, він не є притаманним ані, ну, принаймні, ІДІЛ так не робить. Це щось нове в його тактиці. Ну, є речі, які не притаманні цьому угрупованню. Тому в нас це дійсно не є тероризм, в нас це є диверсійно-терористичні, диверсійно-розвідувальні операції в рамках військової операції доволі специфічного типу, але це не є тероризм як такий.
Чи означає ваша думка, що те, що трапилося у Парижі, теж має певні ознаки дії спецслужб?
Зазвичай це були якісь атаки доволі хаотичні, якщо вони були поза межами території халіфату. А тут ми бачимо чітке майже військове планування, ми бачимо доволі такий чіткий розподіл цілей, розподіл засобів. Це були і смертники, і зброя разом. Ну, це не притаманне ІДІЛу, це притаманне Аль-Каїді.
Бачите, те, що відбулося на початку цього року, було атрибутовано і за нього взяла відповідальність Аль-Каїда, Шарлі Абдо випадок. Фактично така сама схема в тих самих місцях, навіть з відгалудженням от, пошуки, і в тому цьому випадку велися в Бельгії, припустимо. Да? Тобто приблизно така сама схема, дуже, дуже подібна насправді, мала місце тоді, але відповідальність вже бере ІДІЛ. Чому ІДІЛ зараз перемагає на цьому ринку терористичному? Він став набагато більш потужним брендом, і ті групи, які раніше писалися за Аль-Каїду, вони пишуться зараз під ІДІЛ. Вони складають присягу ІДІЛу, це є такий механізм, і вони стають частиною світової мережі, якою вже наразі керує ісламська, умовно, ісламська держава. Потім ісламська держава не є державою. Треба чітко зрозуміти, що так само, як і ДНР і ЛНР, це не державницький проєкт, це не проєкт побудови держави, це терористична організація. Інновація полягає в тому, що на відміну від Аль-Каїди, терористична організація ця є відмінною, вона є більш розвиненою, бо вона навчилася застосовувати деякі зручні для неї механізми державності і суверенності, а зовсім не державу будувати вона хоче.
Скажіть, будь ласка, ті, хто у нас веде не терористичну, але дуже агресивну діяльність в Україні, чи можуть вони вчитися у цих організацій?
Абсолютно, і навчилася вже. Можна сказати, що якраз от блідою копією ІДІЛу і Хезболли є ДНР і ЛНР. Це фактично є бліда копія, позичена звідти.
У нас ще є точка зору Заходу на те, звідки росте тероризм. І давайте послухаємо цього разу митця, лідера гурту «От Вінта» Юрія Журавля.
Тероризм загрожує сьогодні всім, всім нам, всім звичайним людям. Поки що, можливо, він не загрожує тим, хто його фінансує. Але рано чи пізно це віддасться їм сторицею. Тому будьте готові, хлопчики. Як казав давно ще Бісмарк, якщо ти економиш на школах, ти будеш будувати тюрми. І тому ця ситуація мені схожа з таким лінивим, нерадивим хазяїном в своїй оселі, який вчасно не прибирає, і в нього з'являються залишки їжі, якісь там крихти. Рано чи пізно з'являються мухи, хробаки і пацюки, які загрожують йому в майбутньому життям. Йому доводиться їх травити або стріляти. Так і ми досі. От, наша оселя захаращена, тому вчасно треба її прибирати.
Що зробити Україні і на міжнародній арені, і всередині для того, щоб рівень безпеки виріс?
Ну, власне, загрози, як ми тут з'ясували, існує аж дві. Це радикалізація окремих груп внутрі нашого суспільства на тлі ось такої загальної боротьби, яка набирає обертів. Це не лише сепаратистських та так званих груп, але й груп внутрі нашого суспільства і наших також. Це може бути розхитуванням суспільства, і це також є загрозою. Це, на мій погляд, є великою небезпекою. З іншого боку, очевидно, є така загроза, слід чекати на ескалацію терористичних актів з боку Росії і на ескалацію військового протистояння, бо це є нормальний зараз цікавий привід для них розпочати з нової сторінки цей конфлікт знову. Що робити? Ну, технічно питання боротьби з такого роду проявом, воно було озвучене щойно на саміті. Це питання глобальної співпраці, кооперації в питаннях контролю ресурсів комунікації. Це не питання закриття, це навпаки питання співпраці, питання відкриття даних і обміну даними.
Ваш прогноз, Україну Захід підтримуватиме далі, так чи ні?
Обов'язково.
Пане Богомолов.
Сподіваюся, що підтримати. Це залежить від того, наскільки ефективно він підтримати. Якщо, в принципі, зараз ситуація, яка склалась, вона, на жаль, не є сприятливою. Тобто вона насправді дуже відволікає увагу від українських питань. Вона виводить, вона насправді сприяє дуже посиленню ролі міжнародної Росії, а це не є на користь українському питанню. І принаймні на словах, скажімо так, Захід, звичайно, не відмовиться.
У цій ситуації, коли риторика, можливо, не зміниться, але можуть змінитися дії чи ставлення, що би ви пропонували керівництву України і суспільству всередині робити?
Так.
Керівництво, напевно, пропонував би звернути увагу на ті голоси, які є на Заході, які є відмінними від лінії, мабуть, інколи урядів навіть. Уряди, які зараз почали от вести ці перемовини з Росією в віденському форматі, в інших там форматах, шукаючи, нібито, значить, намагаючись Росію якось схилити до співпраці у боротьбі з ісламською державою. Хоча абсолютно для всіх зрозуміло, що цілі перебування Росії, власне, втручання в цю сирійську ситуацію є абсолютно відмінними, що вони не є спільними з західними країнами, вона переслідує абсолютно свої інтереси там. Ось, але все ж таки на Заході існують сили, існують гарні аналітики, існують фахівці в різних сферах, які розуміють, що Росія не є партнером. Росія не може бути партнером всій боротьбі з ісламською державою, взагалі в розв'язанні кризової ситуації в Сирії. І Україна має бути свідома цього і шукати тих людей, які це розуміють. Дехто з західних, ну, скажімо так, з європейських урядовців і очільників теж розуміють. Це добре розуміють в країнах Балтії, це добре розуміють і в Польщі, я думаю, і в багатьох інших країнах, які краще знають чи краще відчувають, на чому, власне, ґрунтується російська політика, які цілі вона переслідує. Тут є небезпеки, але треба шукати союзників, бо ті самі країни, наші партнери, вони не є однорідними. Цей рік буде дуже важким, я думаю. В першу чергу тому, що складається, власне, формат відносин між Сполученими Штатами, між багатьма західними країнами та Росією не такий, який би сприяв вирішенню і української кризи, і сирійської кризи. Сирійська криза затягнеться, вона поглибиться обов'язково.
А українська криза?
Українська криза на тлі цього також вирішення її буде страждати, я думаю. І це буде важкий рік, на жаль. Але сподіваюся, що далі все ж таки воно попустить.
Я дякую вам за участь у програмі. У нас був Олександр Богомолов, директор Інституту сходознавства Національної академії наук, і Юрій Костюченко, аналітик з питань безпеки і ризиків. Дякую вам, на все добре. Програма «Ми разом» завершує свій ефір, і боронити свою землю і боротися за свої права завжди краще разом. Я Ірина Штогрин, шукайте сторінку нашої програми у мережі Facebook.